Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати розпаковочку пряжі. Мені приїхала пряжа, ось такий пакет. Там не тільки пряжа, там ще й різна фурнітура для іграшок, для упаковки. Зараз все подивимось. Поїхали! Це в нас накладна. В ній весь перелік моїх замовлених товарів. Ось такий список. Тут і пряжа, і фурнітура, і всякі мішечки, пакетики. Ось такий. Ну, поїхали. По-перше, це ярнарт джинс, тому що я переважно в'яжу із джинсу. Це молочний колір. Це в мене колір бордовий. Я почала в'язати, мені здається, бордовим, однак я, напевно, не знала, тому що вже давно немає такої етикетки. Але я почала в'язати хагі-вагі, популярну іграшку. І мені не вистачило на півголови, зараз покажу. Ось моя іграшка хагі-вагі. От так от мені не вистачило. Тому я замовила два кольори. Ось цей вже явно видно, що не він. Це бордовий, а ось це, слава Богу, це те, що треба. Тому моя іграшка буде дов'язана, і я цьому дуже рада. Ось такий червоний темний, ось такий бордовий. Ну, потім на щось використаю. Це ще один молочний, тому що зараз в мене багато йде таких нюдових молочних іграшок або багато таких якихось елементів, таких кольорів. Це білий. Білий мені потрібен теж на всякі деталі. На патріотичних зайчиків в мене білий йде. І ще один білий. По два моточки я замовила молочного та білого. Також я замовила блакитний. Блакитний, ну, по-перше, тому що в патріотичних іграшках жовто-блакитний колір. По-друге, тому що з блакитного я ще хочу зв'язати маленького акульонка. Ось такий колір я замовила. В мене була зв'язана іграшка великий акульонок із плюшу. Хоча опис був на ось такого малесенького, а з плюшу він в мене вийшов ось такий. І я вирішила, так як він був подарений, ще раз його зв'язати, тому що він в мене дуже гарний пішов, і я ось хочу повторити. Я хочу повторити.
Ще я замовила Alize Softy. Ця ниточка в мене для песика патрона. В мене не вистачило на другу іграшку, замовили дві. Одну я зв'язала, теж зараз покажу, він мені дуже подобається. Дівчата, МК безкоштовний від нашої майстрині. Ось такий песик вийшов, гарнесенький. Я від його дуже в захваті. Так, це не копія патрона, який саме патрон, однак, як для іграшкової версії, як на мене, він дуже кайфовий. Ось таке Alize Softy. Ось у нього лапки Softy. Потім я хочу використовувати на ось цих упаковочках. Тобто такі пакетики з ліпкою стрічкою. Так, покласти туди іграшку, потім призборити і стрічечкою перев'язати. Для цього я замовила ці стрічки. Пакетик я вже замовляла, мені дуже сподобалося, як з ними виглядає іграшка, тому ось у мене з'явилися такі пакетики знову. Потім замовила ще такі стрічки розова. Ось ця і ось ця однакові. Я, можливо, їх буду навіть удвох в'язати. А ось ця і ця трішки ширше. Я їх хочу використовувати, коли іграшка їде, мабуть, до хлопчика або до дівчаток. Тобто, як завжди, популярно дівчинкам рожеве, хлопчикам синє. Ось якось для цього і замовила, щоб прикрашати свої посилочки з іграшками. Ще замовила чорний колір, тому що в мене його теж уже немає. На всілякі деталі. І замовила фетр. Фетр я замовила чорний, фетр білий, ось такі листи. Для чого фетр? Для оченят, які я буду клеїти. Наприклад, Хагі-Вагі, в нього є посмішка із фетру, з кликами. Оченята теж із фетру, тому я замовила. Ось такий фетр ще замовила, синій та жовтий. Синій та жовтий я замовила для патріотичної символіки, наприклад, в літачку «Мрія» хочу використати, або патрону я в'язала, за МК він їде в'язаний прапор, однак я залюбки його зробила б з фетру і приклеїла. Мені здається, теж було б дуже гарно і, мабуть, охайніше. Ось такий фетр в мене ще з'явився. Ще пакетики. Пакетиків я замовила дуже багато, тому що вони, справді дуже корисні.
Так, ось такі стрічки. І ось тут пакуночок з такою мілкою всякою фурнітуркою і з ниточками муліне. Для чого я замовила ниточки муліне? Я їх замовила для того, до речі, ще маркер, який щезає. Ось такий. Замовила для того, щоб, коли я в'яжу ляльок із вишитими оченятами, щоб промальовувати лінію очей. І потім вже по цим лініям вишивати очі. Ну, а муліне я замовила чорний, білий та красний. Красний та чорний я планую використовувати для сонечок, а білий навіть не знаю, просто так як це класичний колір, я вирішила, що він мені теж потрібний. Ось таке в мене замовлення, дівчата. Буду творити. Ось цього хагі-вагі я обов'язково скоро дов'яжу. Ось цей патрончик, кому теж хочеться зв'язати такого патрона, можливо, з інших ниточок. На дитячому кріпленні в мене лапки. Кому теж захочеться зв'язати цього патрона, я залишу силочку обов'язково на майстриню, за МК якої я в'язала. В неї теж відкрився YouTube канал, там, де вона буде ділитися своїми МК. Ось такий він гарнюній. Мені він справді дуже-дуже подобається. Подивіться, який він класнючий. Оченята відблискують від лампи, бо я знімаю ввечері і щоб не було тіней, використовую лампу. Ось такий він гарненький. Хвостик такий. Як вам мій патрон? Напишіть в коментарях, як вам моя посилочка, як вам моя нова іграшка. Ще замовила собі шплінт для того, щоб спробувати зробити іграшку з поворотною головою. Я давно цього хотіла, однак в мене не було круглогубців. Зараз мені круглогубці замовив чоловік, скоро вони будуть в мене, і я обов'язково спробую іграшку з поворотною головою. Ось такий шплінт, з гаєчки, круги та ось така як булавка, я не знаю, як вона, чи вона називається шплінт, чи весь цей наборчик. І ось така штучка, наскільки я розумію, це подаруночок від магазину. Дивіться, яка краса, такі гудзички. Просто краса. Мені дуже подобається. Все, дівчата, я хочу сказати вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. І до зустрічі в нових відео. Я буду вам потім показувати всі іграшки, які в мене в'яжуться за допомогою цієї пряжі, за допомогою цієї фурнітури, як я упаковую іграшки. І bye-bye!